Ми наближаємося до Воскресіння мертвих і до Божого суду, де буде повний порядок. Багато хто зосередився, і вони сьогодні плачуть багато, тому що щось втратили чи когось втратили, рідних, близьких. Є моменти, які ми не можемо змінити. Але ми повинні розуміти те, що буде попереду, у майбутньому, це ми можемо змінити. Коли буде Воскресіння мертвих, коли буде суд Божий, ми можемо змінити це. Те, що вчора сталося, ну, в якихось речах ми можемо покаятися, змінити. Але якщо ми когось втратили, ми це вже не можемо змінити. Ми повинні зосередитись тоді дійсно на Богові та на майбутньому, на зустрічі з цими людьми. Тому що вийде, що та людина, можливо, вона віддала життя за заповіддю Божою, так? А ти провів усе життя потім у страху, в депресії, у зневірі, в розчаруванні і так далі. І буде воскресіння мертвих, і що станеться? Твоя людина, яку ти любив, їй треба буде йти до раю. А ти, виходить, не рятував людей. Ти не жив для порятунку, для захисту інших людей. Ти Бога не любив, не пізнавав Бога, розумієш? Ти за фактом не стояв на боці Божому. Тому що Ісус каже, хто не збирає зо мною, той розкидає. А тобі треба буде йти у пекло. І ось це буде найсумніше, розумієш? Але якщо ти маєш усвідомлення, розуміння, то коли буде воскресіння всіх людей, коли буде суд Божий, коли Бог наводитиме повний порядок, ось тоді може статися воз'єднання. А для чого це станеться? Відбудеться ж найголовніше. Ці тіла тимчасові. А ось при воскресінні мертвих хтось отримає нові тіла та життя вічне. Це і є Ісус Христос, вічне життя. Ми отримуємо це через Нього. А ті, які лиходії були, вони отримують свої старі тіла. Ті люди, які вкладаються тільки в матеріальний світ, які обмежені, які не мислять Царством Божим, не мислять Богом, Божими заповідями, розумієте, так? Не живуть для Бога, для спасіння інших людей, а мислять тільки збагатитися, догодити собі і таке інше. Що вони отримують? Вони отримують старі тіла. І ці тіла постійно тлітимуть. Вони не вмирають, ці тіла. У них черв'яки житимуть і так далі. І хтось при воскресінні мертвих отримає досконалі тіла і життя вічне, і тіла, які не вмирають, вродливі, прекрасні. Це тіло, яке є утопічне в порівнянні з тим, що Бог приготував для нас. А для когось старе тіло, але тільки воно все гниле, старе, смердюче, переповнене черв'яками і всякими гидотами. І тобі доведеться жити. Ти зробив ставку на це тіло. Насолоджуйся тепер вічно в цьому тілі і ще в пеклі.
Бог, Він справедливий. Тому ти маєш це усвідомити і повністю зосередитись тепер на Бозі, на Царстві Божому, переосмислити взагалі своє життя, свідомість, бачення та розуміння. Як Ісус, Він прийшов і каже: «Блаженні ті, хто плаче, блаженні убогі духом». Ой як, проблеми і таке інше. А людина раптом починає радіти, тому що вона отримує відповідь. Як вона зможе справді зустрітися з рідною, з коханою, з близькою людиною, і вона зможе з нею бути вічно і мати вічне життя. Для чого нам дано життя? Здається, стільки лиха. Бог, навіщо ти це зробив? Бог це не робив. Це зробила все людина. Тому що вона перестала слухати Бога і почала жити, як вона хоче, і почала спілкуватися та дружити з дияволом. Ось що зробила людина. Вона Богові стала противитися. Вона почала порушувати всі заповіді. Заповіді для блага людини дані, але людина ними нехтує. І тому це зло, яке відбувається, у цьому не Бог винен, людина. Але цей час, ось ці тисячоліття, які ми живемо, для чого? Бог дає нам прожити цей важкий час, можна сказати. Людське життя – непростий час. І багато людей проходило через серйозні лиха. Як зараз ми бачимо, справді в Україні скільки лиха, скільки горя. Але навіщо Бог це допускає? Тому що дається життя, і щоб через своє життя людина проявилася. Вона піде до Бога, вона піде до добра, вона піде до любові, вона прийме Христа. Тому що людина, яка має совість, честь, любов і так далі, звісно, вона прагнутиме Христа. Їй немає чого приховувати, вона прагне чистоти, вона до Бога прагне, розумієте, до святості, до освячення, до чистоти. Багато людей намагаються зовні показати, ми такі чистенькі, гарненькі та святі, а всередині вони нечисті, шукають свого. І що відбувається? Звісно, вони тоді не йдуть до Бога. Вони йдуть зовсім в інший бік. Тому що якщо освітити їхнє життя, їхні вчинки, їхнє мислення, їхні серця – це темрява. І тому вони не йдуть до Бога, адже Бог є світлом. І для цього Бог дає начебто таке важке життя. Але життя кожному з нас дано, щоб кожна людина проявилася у повноті. Життя насправді коротке, якщо його порівнювати з вічністю, куди далі людина піде вічно жити. Або вічна радість, насолода, безсмертя і вічне життя, яке Бог приготував. Якщо ти на боці Бога, якщо ти на стороні любові, якщо ти на стороні добра.
і страждання, темрява і життя з усім злом, все, що було не від Бога, хвороби, муки та все зло, смерть, пекло та демони, всі ці люди зібрані зовсім в інше місце, в озеро вогняне. Ось це нам потрібно усвідомити та зрозуміти.
Багато горя у людей, багато болю. І синів втратили, і дочок, і чоловіків, і близьких, і рідних. І ось нещодавно проповідувала, і чоловік каже, то як же, чи зустрінуся з дружиною? Померла від раку. І я кажу, знаєте, коли мені було трошки за 20 років, і чоловікові моєму ще 30 не було, у нас теж був діагноз невтішний. Навіть говорили рак мені. І я знаю, що робить людина, коли їй ставлять такий діагноз. Вона молиться. Ось вона свої питання з Богом вирішує. І так і я говорю завжди людям, які ставлять такі запитання мені. Пішов родич у вічність, хтось загинув. А як же? Чи побачимось, чи зустрінемось? Я говорю, звісно, воскресіння мертвих буде, і швидше за все твій близький питання з Богом закрив. Якщо він, наприклад, на фронті віддавав життя, він був поранений, або він лежав, був хворий на рак. Тому що я знаю, що люди часто моляться і вирішують питання з Богом. І зараз питання за вами. Як ви хочете? Ви хочете зустрітися і бути справді в місті живих, у місті втіхи та відновлення з цим своїм близьким, рідним? Або ж з різних боків прірви, хтось на небесах, а хтось у вогні в пеклі, хтось у новому тілі, а ви, можливо, і не будете в цьому новому тілі. І справді, цей екскурс у потойбічний світ туди, на суд Божий, за межі цієї реальності в Царство Боже, він змушує людей задуматися. І вони кажуть, так, треба щось вирішувати з цим. І далі вже вибір за ними. Отже, це справді найважливіша тема для проповіді Євангелія.
Тому, улюблені, давайте зосередимося на тому, що говорить Ісус. Думати про те, що сьогодні є, те, що завтра буде, що ми можемо змінити, і приготуємося до воскресіння мертвих, до життя вічного, яке дане через Ісуса Христа. Приготуймося до суду Божого, там, де буде повний порядок, і ніхто з Божого суду не зможе вже вислизнути, як на цій землі. Навіть не думайте, думки такої не допускайте. Алілуя! І ось тому Ісус і прийшов на цю землю, щоб ті люди, які повірили в Христа, які стали християнами, справжніми послідовниками Христа, які стали дітьми Божими, які прийняли Христа, які стали учнями Христа, які продовжують справу Христа, Слова Божого, не ухиляються ані праворуч, ані ліворуч, які перебувають у покаянні. Це те, про що ніневітяни говорили, про що Ісус каже: «Покайтеся». Це постійне очищення, які зберігають Слово Боже. Як Ісус прийшов і віддав своє життя для спасіння інших людей. І ті люди, які віддають своє життя заради порятунку інших людей, вони не для себе живуть, а їхні думки, помисли, дії для порятунку інших людей. Ті, хто вірять у Христа, йдуть за Христом і несуть це спасіння від Христа, Слово Боже, вчення Христа несуть. Так? Для цих людей є благодать. А що таке благодать? Благодать – це амністія від Бога, коли твоє життя очищається і твої гріхи покриваються, вони стираються. І ти отримуєш від Ісуса, коли Ісус прийде, воскресіння, життя вічне, і на суд ти вже як підсудний не приходиш. Ти можеш тільки на суд прийти, як свідок проти когось, чи когось засудити, як суддя ти можеш прийти туди з Богом. Але якщо ти віддав своє життя, як Ісус віддав своє життя за мене, а я віддаю своє життя за Христа, і ти, коли віддаєш своє життя за Христа, то Бог приготував для тебе очищення від гріхів, амністію. Для цього Ісус прийшов і віддав своє життя. І на суд ти не приходиш, ти отримуєш життя вічне та спасіння. Ось до цього потрібно приготуватися, приготувати наших рідних, близьких, родичів та розповісти всім людям. Тому що якщо ми будемо зосереджені просто на цьому житті, це страх, засмучення, зло, розчарування і все, чим сповнений цей світ. Це вершники апокаліпсису. Тому в книзі Об'явлення написано, що нам треба спрямувати погляд на п'ятого вершника апокаліпсису, який є Ісус, 19 розділ книги Об'явлення, 13 вірш, і там описується Його ім'я – Слово Боже. Тому ставай армією Христа, ставай армією Слова Божого, щоб проповідувати, поширювати Слово Боже і щоб досягти воскресіння мертвих, суду Божого і справедливості, коли кожен отримає згідно з його вчинками, як це говорить Господь наш і Бог.